Надія вдалині від дому – таку назву має мурал, який з'явився на території Рівненського залізничного вокзалу. Проєкт ініційовано до двадцятиріччя з дня заснування благодійного фонду «Рокада». Реалізація відбулася за підтримки управління Верховного комісара у справах біженців Агентства ООН в Україні.
Сьогодні нашому фонду рівно двадцять років, і з нагоди нашого двадцятиріччя ми вирішили реалізувати такий арт-проект спільно з місцевим художником Костянтином Качановським для того, щоб зобразити і трагедію, і певні можливості внутрішнього переселення в Україні в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Цей мурал називається «Надія вдалині від дому», тому що ми розуміємо, що внутрішньо переміщені українці, вони привезли в у рівненські громади не лише одну валізу, в яку помістився весь їхній дім, а також свої таланти, можливості, надії і сподівання. І також знаємо, що приймаючі громади їх зустріли, обігріли і допомогли адаптуватися на новому місці.
Новий мурал «Надія вдалині від дому» – присвята біженцям та внутрішнім переселенцям. Героїня муралу – дівчинка на тлі зруйнованих будівель, яка стоїть на залізничних коліях. В її руках дім, спакований у валізу. Автор ідеї – рівненський художник Костянтин Качановський розповів, що з-поміж інших муралів, створених по всій Україні, таку тему зобразив вперше. Ідея народилася швидко, а сам стінопис тривав близько тижня.
Ця робота скоріше робилася навіть для самого місцевого населення, щоб був більш якийсь зв'язок, щоб люди більш зрозуміли, що пережили вимушено переселені люди, щоб якось об'єднати трошки людей.
Локацію для створення муралу обрали не випадково, адже вокзал – символічне місце з надією порятунку, нового життя, а для когось – очікування повернення додому. Юлія Ющенко з Херсону проживає у Рівному вже півтора роки. Жінка поділилася емоціями, які викликав сюжет стінопису.
Для нас, переселенців, це дуже важливо. Це наші емоції, це спогади, це наша історія і наші переживання ну, з приводу того, що ми покинули свій дім. Ми, звичайно, сподіваємось повернутися, але поки що тут в Рівному. Чесно, стримую сльози, тому що згадується дорога важка. Не з першого разу ми виїхали, кілька днів їхали. Ми їхали не поїздом, ми Добиралися автомобільним транспортом. Ну, важко, важко це згадувати.
Наталія Макогон з Кремінної на власному досвіді переконалася, наскільки важливою є взаємопідтримка під час війни.
Багато людей виїхало з нашої громади на Рівненщину. Сюди ми переїхали в квітні, більшість людей переїхали в квітні минулого року. І саме на цьому вокзалі багато людей вставали, да, на цьому вокзалі, і йшли далі, розходилися в Рівному, хто залишався, хто по Рівненській області. І ви знаєте, така ініціатива, саме створення благодійного фонду «Рокади», створення такого муралу, ну, для нас це дуже боляче, тому що дійсно приїхали всі з одним, з однією валізою, куди вмістилося все наше життя. І е, такі мурали, вони дуже потрібні, вони нам нагадують про те, що ми приїхали, ми є, але ми все рівно повернемося. Повернемося, ну, може, вже в нас буде два чемоданчики, ми якось обжилися, да, за цей рік. Але ми все рівно повернемося, ми відбудуємо.
Благодійний фонд «Рокада» активно співпрацює із самоврядуванням Рівненщини та інших областей, що дає можливість зробити більше корисної роботи.
Благодійний фонд «Рокада» є виконавчим партнером управління Верховного комісара у справах біженців. З дві тисячі третього року він повністю займався допомогою біженцям, які прибували в Україну з інших країн. З дві тисячі чотирнадцятого року він допомагав переселенцям в Києві і в Київській області. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вдалося відкрити десять офісів в західних і центральних областях України. Станом на сьогодні ми допомагаємо переселенцям благодійною допомогою, надаємо психосоціальну підтримку. Також цього року в нас з'явився новий напрямок протидії гендерно зумовленому насильству і домашньому насильству. Ну і, звичайно, ми маємо під нашою опікою двадцять прихистків по всій території Рівненської області.
Вікторія Костюк впевнена, що подібні арт-проєкти спільно з партнерами зможуть реалізовувати і надалі, адже українці потребують підтримки як фізичної, так і моральної.